Благородний вчинок на користь бійців АТО. У Сироватці на звичайній станції технічного обслуговування механіки взялися допомагати військовим 27-го артполку. Лагодять вантажівку. Вже завтра вона має повернутися на схід. Останні штрихи технічного лиску бачив Євген Перестенко.
Нещодавно вона пересувалася дорогами Донбасу, допомагала бійцям перевозити важку військову техніку. Але, як і будь-яке авто, має властивість ламатися. Якомога швидше полагодити велику габаритку взялися в Сироватці за власний кошт і своїми руками.
Машина заїхала сьогодні, то есть вона сьогодні должна уїхати, тому що люди спішать, я так розумію. Сьогодні проводиться заміна масла, фільтров, загнали прицеп ми на яму, то есть сделали осмотр. Ну, по прицепу там, конечно, як сказать, караул. То есть, ну, ми його трошки підладнаємо, щоб могли вони їхати.
Ці хлопці – військовослужбовці, водії цієї вантажівки. Розговорити їх складно, опалені війною.
Проблеми: несправні тормоза, гальма. Потрібно замінювати мастила, фільтра, ну і зробити ремонт прицепа.
Але й розмови не про мирне життя. Чекають, не дочекаються, як знову поїдуть до побратимів.
Наша сейчас главная задача ее отремонтировать, чтобы можно дальше было куда-то передвигаться.
Волонтери ж намагаються допомогти військовим чим можуть. Подбали й про внутрішнє начиння автівки і чим її годувати. Незабаром тягач стане до виконання завдань. До слова, подібна машина не перша з відремонтованих. Практично у кожному районі та й за кількома адресами у Сумах механіки-волонтери чинять бойові та вантажні автівки. Євген Перестенко, Віктор Лапченко. На часі новини.